Кричала, я не своїм голосом бігла додому. Я така розстроєна, я не хочу жити даже. Разве можно так третий год, а так мы мучаемся с этими пристрелами?
Від ворожої атаки будинок вісімдесятиоднорічної пані Олени постраждав найбільше. Серед дня снаряд впав прямо на подвір'я жінки, зруйнував частину будинку. Пенсіонерки у цей час вдома не було. Переконана, її врятував віщий сон.
Ту ночь, не оця ночь, а ту ночь, два часа ночи мне приснилась мать покойница и каже: уйди з дому.
Розвалені стіни, потрощені шибки та вибите скло, а ще величезна вирва посеред двору. Розгрібати наслідки ворожої атаки пані Олені допомагає сусідка Віра. Її гучні вибухи застали вдома. Як тільки но пролунав відбій повітряної тривоги, побігла допомагати сусідам.
Я на третьому етажі. Вікна задрожали, такий вистріл, що це. Я схватилась у коридор, то дві, дві, дві стіни ж. Потім через п'ять минут четвертого второй выстрел. У мене син умер у двадцять п'ять років. Хороший син. Ну, а отакі наволочі, о, я, <laughs> вони живуть.
Один із ворожих снарядів поцілив і по під'їзду багатоповерхівки. Дісталося оселі Андрія. Каже, від початку повномасштабного вторгнення його будинок страждає вдруге. Тимчасово його родина переїхала, тому, каже, не постраждали.
Внаслідок цього прильоту вже, так сказати, добили вікна е, остаточно. Пошкоджені внутрішні споруди квартири, тобто це стіни, міжкімнатні двері, деяка техніка пошкоджена.
Вибуховою хвилею зачепило і навчальний заклад по сусідству.
Всього двадцять одне вікно, з них дев'ятнадцять дерев'яних, ну там де є частково, є повністю вилетіли, і два навіть склопакети. Ну, вони були пробиті саме уламками, тому що хвилі вони витримали, а від уламків утворилися дірки, які не витримала навіть ця пластикова конструкція.
Загалом після ворожої атаки з артилерії пошкоджено два п'ятиповерхові та шість приватних житлових будинків, лінії електропередач, газогони, дві школи, автомобіль. На місцях комунальники продовжують усувати наслідки. Людям вкотре нагадують, якщо ваша оселя постраждала, звертайтесь на гарячу лінію міськради. Номери на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.